Потім, потім випрасувала кучу майок і трусів і каже до мене: складеш в стопку сам. Я весь вечір сидів і думав, ну дурепа, як можна труси скласти в стопку? Потім в мене медсестра була. Ну, да, да, вона була, вона була помішана на гігієні.
Ну так.
Перед тим, як цілуватись, вона протирала мені рота спиртом. Я тобі скажу чесно, я так пристрастився, що за півроку чуть не спився. Вона мене все в поліклініку гонила з моїм здоров'ям. У мене в моїй медичній карті за все життя тільки один запис. Хлопчик чотири двісті. Потім я познайомився з феміністкою, феміністкою, ю, ю. Дуже інтересна женщина. Вона любила в своєї подружки Свєтки ночувати. Тобто їй можна в Свєтки ночувати. А коли я в Свєтки заночую, скандал. Мої нерви, мої нерви. Нерви в мене нерви. Ми постійно нерви. Розумієш? Лежимо.
Не можна в світі ночувати, що за хуйня?
Я, ні, я до неї кажу, поняв, кажу, Свєт, чуєш? Кажу, Свєт, Свєт. Вона мене по морді, по пиці, глясь. Каже, я не, не Свєта, я Галя. Кажу, світ вимкни, дура.
Я, я не бачу сала, хуй знає.
Сало найде, воно знайдеться саме.
Ніхуя.
Я з одною півроку прожив. Блін, дивлюсь, якась вона не така. Не готує, ні хрена, ні хрена, не прибирає, тільки курить, курить, курить. Курить і п'є пиво. Придивився, мужик. А я, блін, думаю, що за ім'я таке у баби Вася? А недавно мені приснилося, що вікно моє і так далі, і так далі, і так далі. І все.
Це яка сторінка?
А? А тут всі такі.
Близько.